Зіпсовані бюлетені, проблемні комісії, підставні кандидати, а опісля розбірки і суди. В Одесі збирають черговий майдан, а на Сході готуються голосувати вдруге. На який фінал очікувати? Знову зрада? Принаймні такої думки могла бути частина населення Павлограду, бо Центрвиборчком зробив особливий подарунок місцевим мешканцям, намагаючись нав'язати їм вибори міського голови в один тур.
Несподівано, коли вже вибори відбулися, заднім числом кілька сотень жителів цього міста нібито виписалося таким чином, зменшивши дев'яносто тисяч ту всю позначку, і тому нібито там не потрібно було проводити другий тур. Ну, зрозуміло, що це була технологія фальсифікації виборів на користь кандидата від опозиційного блоку, який показав і так невиразний результат.
За новим законом вибирати мерів у два тури можуть тільки міста з населенням понад дев'яносто тисяч. Тому чому Ц В К забула, скільки людей мешкає у місті, досі залишається загадкою. Проте громадськість підняла шум, і Центральна виборча комісія на чолі з Михайлом Охендовським поспішно відмінила скандальне рішення. Експерти вважають, що це має стати останньою краплею в долі одіозного складу комісії.
Их э, полномочия иссякли когда там, по-моему, еще летом. Фактически э, к- к- эта комиссия работает, э, ЦИК работает за рамками э, нормативно-правового поля. Парламент должен, должен поставить на повестку дня вопрос о переизбрании этой комиссии и, и закрыть вопрос по поводу того, что она вообще делает и, ка- что, и кто эти люди с нелегитимными полномочиями.
Та якщо ситуація з Павлоградом більш-менш зрозуміла, в другий тур виходить висуванець опозиційного блоку Анатолій Вершин та ветеран АТО укропівець Євген Терехов, то в Південній Пальмірі шоу тільки починається.
Настоящие люди здесь, образованные, умные, трудолюбивые, которые никогда в жизни ни у кого ничего не украли и требуют единственное, чтобы у нас тоже ничего не украли, и в первую очередь право голоса.
Саакашвілі звинуватив опонентів з табору Труханова у фальшуванні і закликав одеситів вийти на місцевий майдан. На думку політтехнолога Катерини Одарченко, новоспечений українець таки доб'ється свого, і Боровик за рахунок авторитету колеги вийде до фіналу. Але перемогти Труханова все одно не зможе через декілька причин.
По-перше, все ж таки до Саакашвілі теж є, ну, таке досить полярне відношення. По-друге, не було досить чітко, ну, випрацьовано оцей план дій Боровик і е, Саакашвілі. Тобто це було недостатньо, ну, скажімо так, доопрацьовано, і виборець до кінця не зрозумів.
Тим часом, поки драма в Одесі набирає обертів, в країні продовжують відбуватися нові й нові виборчі чудеса, котрі потроху стають відомими широкому загалу. У Рівненській області жителі одного з сіл обрали депутатом покійника, бо у його партії просили проголосувати за мерця, тим самим віддавши йому останню честь. А у Добропіллі мером обрали людину, яку підозрюють в організації сепаратистських рухів в минулому році. Тож українці продовжують дивувати своїм політичним несмаком. А попереду ще й другий тур виборів мерів у кількох містах та голосування в тих місцях, де волевиявлення так і не відбулось. Далі буде. Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».